Маємо 2 тижні, щоб допомогти аеророзвідці смажити окупантів. Збираємо 500 000 гривень для проєкту «Ліга аеророзвідки 3.0» від «Повернись живим». Посилання на банку Радіо НВ в описі до цього відео.
Доброго ранку, друзі. Спеціальний ефір на Радіо НВ триває. Звуть мене Юлія Петрова. Сьогодні субота, 15 червня. Я до вас, як завжди, ну майже як завжди, з хорошими новинами. У Росії заявили про атаку дронів у Ростовській області. Лідери групи семи домовилися виділити Україні 50 мільярдів доларів за рахунок прибутку від активів Російської Федерації. І саме сьогодні в Швейцарії, ви чули в новинах, розпочинається глобальний саміт миру, ініційований Україною. Той глобальний саміт миру, який так не подобається Російській Федерації, не подобається Китаю. Будемо про все це говорити під час моєї частини ефіру. Розпочнемо традиційно із війни. І на прямий зв'язок зі студією виходить військовий оглядач Денис Попович. Пане Денисе, доброго ранку. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Розпочнемо із втішної новини атаки дронів на Ростовську область Російської Федерації. Про неї казали місцеві мешканці. Йдеться про місто Каменськ-Шахтинський, і видання «Астра» також про це писало. Губернатор тамтешній визнав, що уламки впали на територію підприємства. Це була цитата. В місті розташований завод із виробництва палива для російських ракет. Подробиць поки не знаємо, але скажіть, що для нас ця атака? Що важливо?
Залежить від того, які були пошкодження на цьому заводі, якщо мається на увазі саме цей завод, щодо виробництва палива для ракет. Бо є інформація про те, що була атака, а стосовно того, які пошкодження, які наслідки цієї атаки, зараз наразі інформації нема. Якщо наслідки там значні, якщо була пожежа, якщо там цей завод виведений з ладу, то це може мати вплив, оскільки тобто на цьому заводі вироблялося паливо для ракет. Це військове підприємство, і чим більше військових підприємств ми будемо уражати, тим меншим буде, скажімо так, потенціал для виробництва зброї в Російській Федерації.
Ну, а вчора взагалі результативним дуже був день на удари по території Російської Федерації. З'явилися свіжі супутникові знімки після удару по військовому аеродрому РФ у Морозовську. Напередодні він відбувався. Якщо порівнювати з попередніми, можна помітити знищений ангар, сліди пожежі, зникнення 5 бомбардувальників Су-34. Та й керівник ГУР Кирило Буданов також поділився подробицями саме цієї атаки. Каже, російську авіабазу Морозовськ атакувало понад 70 дронів. 70 дронів на одну авіабазу. Чому так масовано? Ну і схоже, власне, на те, що це дуже результативна атака. Що розуміємо про неї станом на сьогоднішній ранок?
Ну, давайте так. Є світлини, які демонструють, що до атаки там літаки стояли на цьому аеродромі. Є світлини, які демонструють, що після атаки цих літаків на цьому аеродромі нема. Оте, що ми бачимо. З одного боку, там можна припустити, що ці літаки були знищені. Ну, але особисто я там уламків не побачив. Ну, власне кажучи, літаків, як таких. Тобто є сліди від вибухів, є там, значить, ознаки пошкодження ангарів і таке інше. Тобто можна, в принципі, припустити, що ці літаки просто злетіли. Ну, таке буває. Тобто, коли йде повідомлення про атаку, і є розуміння, що ця атака буде спрямована на аеродром, тоді дається команда на зліт літаків, то поки ця атака не завершилася, ці літаки знаходяться в повітрі. Тобто не можна і цей варіант відкидати. Але нам всім дуже б хотілося б, якби ці бомбардувальники було б знищено внаслідок цієї атаки, оскільки це Су-34, а вони є дуже небезпечними, вони є носіями коригованих авіаційних бомб, які дуже шкодять нашій обороні. І в прифронтових містах, і в прикордонних містах, і на лінії фронту, і таке інше. Тому давайте будемо зберігати холодну голову. Але той факт, що 70 БПЛА атакували один об'єкт, в даному випадку це аеродром, це свідчить про те, що масованість є вже певна, і ця масованість вона збільшується. І це хороша новина, оскільки чим більше дронів атакують, ну, тим більше, власне, і ймовірність ураження.
Угу. А до речі, теж <laughs> цікаво, тому що це друга масштабна атака українських безпілотників на Морозовськ за останні 2 місяці. А Буданов каже, що база буде атакована знову. <laughs> Мені цікава позиція росіян. А що ж вони бачать, що базу атакують і літаки звідти не прибирають? Ну про що вони думають?
Ну, знову ж таки, давайте не будемо поспішати. Може, якраз вони і приберуть після цієї другої атаки. Ну, це нічого не можна виключати. В них таке враження є ще, знаєте, стадія такого примирення з тим фактом, що ми можемо атакувати їхні бази. Ну, от, а за цією стадією примирення якраз і може послідувати якісь конкретні заходи. Тобто давайте знову ж таки не будемо поспішати з, значить, тим, що росіяни зроблять і чому вони того чи іншого не зробили.
Угу. Я намагаюся зараз просто порівняти ситуацію із тим, що відбувалося із російським Чорноморським флотом, коли ну тримали, тримали вони свої кораблі, тримали, тримали у Севастополі. Ну, бачать же, атакують. Вони їх почали переносити там і до Новоросійська, і в Криму там знаходили місця під Феодосією, зокрема порт. Але і туди українські безпілотники завітали, так би мовити. Ну, тобто немає їм вже де сховатися. Чи можемо ми подібну ситуацію анонсувати, так би мовити, дуже обережно, звісно, що стосується повітряного флоту Російської Федерації?
Ну, анонсувати можна все, що завгодно, але ну, Систематичність, якщо російський Чорноморський флот відбувався систематично, ми бачили, що один корабель був потоплений там, <clears throat> другий об'єкт був атакований, і це відбувалося протягом кількох місяців. І навіть росіянам вони були змушені визнати, що якраз їхній Чорноморський флот вибивають потроху. І вони почали вживати певних заходів. То тут поки що процес цей розпочався.
Угу. Ну і власне.
От, да, і тому що щось анонсувати, ну, я б не поспішав поки що.
Добре, головне систематичність і масовість таких атак. У Воронезькій області, до речі, безпілотники також учора атакували нафтобазу, серйозно пошкодили резервуари із паливом у Москві. Водночас сталася пожежа у будівлі конструкторського бюро, і це одне із провідних підприємств з розробки авіаційної техніки, зокрема літаків Су. Ну, тобто, бачимо цілеспрямовані і добре сплановані атаки по російських ресурсах, вірно?
Так, саме так. Так можна, такий висновок можна зробити.
Давайте говорити тоді про те, що безпосередньо на фронті відбувається. Сили оборони від початку нового російського наступу, так званого нового російського наступу на Харківщині, знищили 4 тисячі окупантів, розповідає оперативно-стратегічне угруповання військ «Хортиця». Українські військові повідомили, за місяць з 10 травня по 10 червня армія РФ втратила 52 танки, 59 бойових бронемашин, 165 артилерійських систем і 6 одиниць ППО. Скажіть, а як оці втрати зараз співвідносяться із переважно піхотним наступом? Чи сили оборони вдало скористалися можливістю і дозволом на використання західної зброї і взагалі трохи почистили, так би мовити, район?
Ну, серед іншого так. Тобто дозвіл на використання зброї по території Російської Федерації, він мав позитивний вплив на це. І <clears throat> удари по території РФ якраз і призвели до значних втрат. Ну і плюс піхотні штурми. Тобто все, як кажуть, в комплексі виникло.
Зараз я дивлюся на свіжий звіт від Генерального штабу Збройних сил України. Бачу, що за добу Збройні сили знищили понад 1000 окупантів, 1090, якщо бути точними, 20 танків і 37 артилерійських систем. Нормальний такий темп, <laughs> можемо констатувати, правда ж?
Ну так, ну останніми протягом місяця. Я лише один день пам'ятаю, коли до 1000 не дотягнули. Це, здається, десь пару днів тому було. 980 чи там 990. Трохи-трохи до 1000 не дотягнули ліквідованих окупантів. А так, протягом останнього місяця майже кожен день понад 1000 і так суттєво понад 1000. Ну, це пояснюється тим, що передусім якраз відкрився цей другий фронт на Харківщині. Він смокче сили окупантів, і така воронка там утворюється цих резервів, куди росіяни намагаються їх кинути для того, щоб цей наступ підтримати.
До речі, повертаючись до Харківщини, Росія втратила по 1000 військових на день в травні під час наступу на цьому напрямку. Про це кажуть навіть в НАТО. Завжди тут були обережними із такими заявами. Посадовець Альянсу на умовах анонімності зазначив, невелике просування на Харківщині дісталося Російській Федерації дорогою ціною. А до того ж, РФ не змогла досягти головної своєї мети – створити так звану буферну зону. Пам'ятаєте, колись говорили про неї в нашому ефірі. Але ж навіщо тоді рашисти продовжують спроби наступати, якщо не досягли мети і несуть великі втрати? Ну, вони не розуміють, що на даному етапі це марно, чи ні, не марно? Що вони думають?
Ну, вони не <laughs> продовжують наступати, тому що вони хочуть цю мету досягнути, розумієте? Ця мета поставлена перед ними, необхідність досягнення цієї мети поставлена перед ними вищим військово-політичним керівництвом Російської Федерації, безумовно, Володимиром Путіним. Пам'ятаєте, він же заявляв про буферну зону, <clears throat> про необхідність створення цієї буферної зони. Це була його заява у березні цього року. І зараз, оскільки це завдання не виконано, вони зараз будуть намагатися його виконати. Це буферна зона уздовж кордонів Сумській області і в Харківській області. В Харківській області вона повинна була охоплювати місто Вовчанськ. Передусім Вовчанськ мав бути захоплений. І далі за Вовчанська мало бути просування в бік Куп'янська. І вони були, завдання ставилося підійти ближче до Харкова для того, щоб взяти це місто під артилерійський контроль. І цього зараз не виконано, тому вони зараз будуть намагатися далі це виконати. Тобто ніхто не скасовував це завдання. Ну, все дуже просто. І далі будуть сили вони кидати туди, і далі вони будуть там атакувати, <clears throat> і далі вони там будуть намагатися просуватися. Тому, як кажуть, ларчик просто відкривається.
Ларчик просто відкривається, ну, знаєте, просто не просто, але коли вони витрачають дійсно великі ресурси і часові, і людські на те, щоб там просунутися на кілька кілометрів, ну таке, чесно кажучи. Давайте поговоримо ще про те, що на Донеччині відбувається, тому що Юліан Рьопке, ми знаємо, це експерт із аналізу відкритих даних, експерт Більд, говорить про те, що російські війська взяли село Новопокровське на захід від Авдіївки. До війни в Новопокровському жило близько 60 людей. Рашисти наступали на нього із сходу після прориву української оборонної лінії Бердичі, Семенівка, Орлівка, а також із північного сходу, розширюючи плацдарм навколо Очеретиного. От скажіть, будь ласка, чи дійсно можна говорити про швидке просування росіян на Донеччині? Що там відбувається зараз? Бо я дивлюся на свіже повідомлення, свіже зведення від Американського інституту вивчення війни. Вони теж кажуть про те, що продовжують окупанти механізовані штурми і тиснуть, насправді тиснуть на Донбасі. Розкажіть.
Ну, от коли ми кажемо про Харків, да, весь час ми забуваємо про Донбас, ну, наразі ми про нього не забули. Ну, от, про Харків там, значить, відсунув трошки фокус нашої уваги, харківський напрямок. А на Донбасі там якраз відбуваються основні події цієї війни. І коли ми кажемо про Новопокровське, я зараз не готовий аналізувати дані пана Рьопки, оскільки дуже часто бувало таке, що він поспішав, скажімо так, з цими висновками. Але загальний висновок в тому, що ворог якраз і намагається просуватися от саме на Покровському напрямку. Це <clears throat> в нас іде бойові дії в напрямку Карлівки, коли ворог захопив Нетайлово, відразу там з'явилися, значить, повідомлення щодо Яснобродівки, Уманського, Новоселівка перша зараз знову ж таки під загрозою. Коли ми казали про те, що ворог прорвався в Очеретиному, то знову ж таки з'явилися, значить, повідомлення про ці населені пункти. Тобто ворог там намагається просуватися, у нього там може бути кілька, скажімо так, цілей. Це просування, власне, Карлівка і далі в бік Покровська, це загальний напрямок, це загальний напрямок до кордонів адміністративної Донецької області. І може бути в нього питання щодо оточення українських військ. Це місто Торецьк, теж небезпечна історія. Це місто, воно знаходиться західніше Горлівки. І от ці от просування від Очеретиного і просування в Часовому Яру, верніше, не Часовому Яру, а південніше Часового Яру, це може бути південніше Часового Яру, це може бути якраз от сторони цих лещат, за допомогою яких ворог може оточити наші війська близько Торецька. Тому там ситуація загально небезпечна, поки що просування ворога, тактичні просування вони там є, але їх зупинити не вдається. І якщо так далі буде продовжуватися, це буде тактичний успіх, який цілком може перерости в оперативно-тактичні успіхи ворога.
Угу. А скажіть, а як це співвідноситься от з тим ультиматумом, який оголосив Путін, мовляв, ми готові сісти за стіл переговорів, якщо ви нам віддасте 4 області, ха-ха-ха, і якщо ви погодитеся <clears throat> не вступати в НАТО. Ну, тобто я вчора читала всі ці повідомлення і думала про те, що як в анекдоті, коли з'їсть, то він з'їсть, але хто ж йому дасть, але тим часом російські війська продовжують тиснути і не відмовляються від своїх планів захоплення ні Донеччини, ні Луганщини. Ну, на Херсонщині в них трохи, трохи інша історія. Як це співвідноситься?
Ну, коли хтось ставить ультиматум, да, тут зараз ми без відносу до Путіна, ну, будь-яка інша людина, ну, от, це означає, що ця людина, вона впевнена в своїх силах. Тобто, ну, вона вважає, що ситуація у опонента така, що він має цей ультиматум прийняти або щось відбудеться. Зараз, повертаючись до Путіна, він вважає, що його військові успіхи на території України, вони дозволяють ставити ультиматум і таким чином пропонувати свої умови до досягнення миру. Це перша історія. Друга історія, вона, ну, якраз воно в контексті оцих от подій, які зараз відбуваються на фронті. Ну, от, чи є реалістичним цей ультиматум, чи ні, то вже інше питання. Але коли він ставиться, тобто Путін вважає, що ситуація дозволяє йому це зробити.
Тому що я опозитну, насправді, даруйте, перебила, я опозитну точку зору читала.
Другий аспект,
Кажуть, що він настільки зараз слабкий, що намагається блефувати, але це в нього не виходить, і тому це трошки смішно. Ну, так по-іншому сприймається.
ну, я б не сміявся би, але от продовжуючи відповідь на запитання, що стосовно слабості, там в нього є умова зняття санкцій з Російської Федерації.
Угу.
Ну, в перерахованих цих, значить, умовах, тобто 4 області повністю, зняття санкцій, і тоді буде мир, і не заморозка конфлікту, а саме конфлікту війни, а саме мир, він про це каже. Довгостроковий мир. Оце є прояв слабкості, оскільки ми ж пам'ятаємо, що він весь час казав про те, що санкції лише зміцнюють Російську Федерацію, і зміцнюють Російську Федерацію, і від того їм тільки краще.
Не працюють, та. Угу.
А останні санкції, які паралізували московську біржу, вони фактично повернули російський рубль у 85-й рік, коли він не був конвертований, це був класичний дерев'яний російський рубль. І це, очевидно, його, і не тільки його, кремлівську верхівку вибили з колеї, як кажуть, збили з пантелику, і тепер він вимагає, щоб ці санкції були зняті. Це прояв слабкості. Тобто, з одного боку, він маше кулаками, а з другого боку, реальна ситуація така, що змушує його ставити от подібні умови в надії на те, що з ним будуть говорити. І третій варіант – це, безумовно, швейцарський саміт міру, який стартує сьогодні фактично. І перед цим самітом міру Путін намагається окреслити ті умови, на яких він буде розмовляти щодо досягнення і припинення вогню.
Ну, цікаво, до речі.
Цей саміт миру, він... Так.
Ну, цікаво, які заяви, якраз хотіла сказати, звучатимуть від західних політиків на саміті миру, як вони відповідатимуть або ігноруватимуть ультиматум Путіна. Від цього також багато чого залежатиме, я думаю. Ну і, власне, що там буде в тому фінальному комуніке, тому що переписували його кілька разів, переписували на користь України, як нам повідомляють, але поки що ми його не бачили.
Направду. Ще хотіла вас запитати про F-16, винищувачі, на які ми зараз дуже чекаємо, і про навчання українських пілотів. Видання «Політіко» написало, що навчання українців на F-16 призводить до конфліктів із західними союзниками. Стверджує видання, Україна вимагає розширення програми навчання наших пілотів, а союзники наполягають, що наші пілоти до цього ще не готові. Зокрема, в Україні кажуть, ще маємо 30 пілотів, готових розпочати навчання от на цих винищувачів, скаржаться на недостатню кількість вільних місць у тренувальних центрах Сполучених Штатів і Данії. Скажіть, а в чому взагалі проблема із більшою кількістю пілотів на навчання? Ну, це про гроші, які нам не хочуть на них виділити, або, ну, що відбувається? Якщо порівнювати, наприклад,
Ну, <coughs> це може бути про гроші, це може бути, власне, про кількість літаків фізичну, яку нам зараз готові виділити на цьому етапі, підкреслю, на цьому етапі. Це може бути питання щодо взагалі місць, да, так, для навчання. Учбових посадочних місць, скажімо так. Але це супутні проблеми, і я думаю, що вони не впливатимуть на темпи появи перших літаків в розпорядженні Збройних сил України. Появи перших літаків, я маю на увазі. Цих літаків в будь-якому разі буде небагато. Тобто, якщо ми кажемо про Данію і далі про Нідерланди, то Данія, там, наскільки я пам'ятаю, вона обіцяла 6 літаків. Тому, думаю, приблизно або трошки більше на цьому етапі цих бортів у нас і з'явиться. А там, я так розумію, вже достатньо було людей підготовлено для того, щоб вони могли керувати цими машинами.
А чи мають рашистські удари по аеропортах, військових аеродромах України, точніше, вплив на те, коли F-16 можуть з'явитися в нашій державі? Пам'ятаємо про Старокостянтинів, наприклад, і як туди намагаються постійно дістатися російські ракети. Про це розкажіть.
Та ж вони ж не вперше, вчорашній удар в ніч на вчорашній день, він же був не першим саме по Старокостянтинову і по аеродромах взагалі. Тобто ворог там намагається зараз знайти, на його думку, інфраструктуру для базування F-16, але це можна було передбачити. Тобто зараз, очевидно, йде підготовка і тактичних аеродромів, і інших місць для базування цих літаків. Ну, от, і конкретно Старокостянтинів, то, на мій погляд, не лише про F-16. Старокостянтинів ще це про Су-24, які є носіями ракет «Скальп» і «Шторм Шедоу». Очевидно, постійно хтось наводить і або не наводить, або ворог вважає, що таким чином він може позбавити нас цього потенціалу. Тому ці удари по аеродромах в контексті того, що вони очікують F-16, вони будуть і далі, очевидно, продовжуватися.
Ну і давайте наприкінці про приємне, про Крим я хочу з вами поговорити, тому що Американський інститут вивчення війни, вже згадуваний мною, пише про те, що постійні удари України по російських військових об'єктах в тимчасово окупованому Криму, схоже, змушують армію РФ перекинути додаткові засоби протиповітряної оборони на півострів, аби захистити свої військові бази і інфраструктури. Ну а при цьому подальші удари України по засобах російської ППО можуть зробити півострів непридатним для ролі плацдарму російських військових. А от скажіть, скільки чекати тієї світлої миті, щоб дійсно росіяни зрозуміли, що війська розміщувати в Криму, свої війська вже марно?
А скільки чекати тієї світлої миті, коли росіяни зрозуміють, що їхній наступ на Харківщині теж є марним?
Угу.
Це от питання якраз з цієї категорії. Для них Крим є територією, яку вони вважають своєю. Для них Крим є територією, яку вони хочуть захищати, будуть захищати. Для них є Крим тією територією, яку вони жодним чином не можуть собі дозволити втратити. І ці постійні удари по території окупованого Криму із винищенням системи ППО, це є підготовкою до якраз тієї операції, яку дуже бояться російські окупанти. Бо коли винищується система ППО, це розчищення неба для авіаційних ударів подальших. Чи то там з допомогою F-16, чи то подальших ракетних ударів і таке інше. І вони бачать, що і комплекс С-400, який, в принципі, мав би захищати півострів від ракетних ударів, він не є ефективним. Чому він не є ефективним, то питання інше. Ну, це треба розбиратися. І конкретно розбирати і можливості Атакамс, і конкретно розбирати і можливості С-400. Ну, от, але є інформація про те, що вони перекидають С-500 комплекси зенітно-ракетні новітні, які там тільки-тільки там нещодавно стали на озброєння в розрахунку на те, що вони зможуть збивати ці Атакамси. Будемо дивитися, є сумніви так само, що це буде ефективно, оскільки С-500 вони оснащені ракетами дистанційної дії, тобто вони достатньо маневрні, ці ракети, достатньо швидкісні, але вони підриваються дистанційно, тобто збивають повітряні цілі хвилею уламків. А було доведено, що проти балістичних ракет от саме такий засіб не є дуже ефективним, тому потрібна дистанційна, конкретно кінетична дія, як це реалізовано в комплексах «Петріот», які зараз використовуються <clears throat> протиповітряною обороною України. Ну, будемо дивитися, наскільки ці системи будуть ефективні проти ракетних ударів за допомогою Атакамсів.
Ефективними. Угу. Пане Денисе, дуже вам дякую за коментарі. Будемо дивитися. Денис Попович, військовий оглядач, спілкувався зараз зі мною. Друзі, будемо робити невеличку паузу, потім поговоримо про суспільно-політичні справи. Ну а поки свіжі новини від Інни Марецької.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.